Добрий день, любі дітки! Пропоную вам пограти в осінню пальчикову гру "Різнокольорові листочки". Тож уважно слухайте і повторюйте за мною. Ця чарівниця осінь листочки нам в руки приносить від клена, тополі, берізки, осики, вербиці, кладе на долоні свої таємниці. Розглянем листочок, який він чудовий, і жовтий, червоний, зелений, багровий. На дотик гладенький, тонкий візерунок, матусі рідненький, найкращий дарунок.